Шановні гості, сьогодні я хочу поділитися з вами зернинками, маленькими зернинками свого педагогічного досвіду, а саме використання проєктно-дослідницьких технологій у навчанні хімії. Які ж завдання я ставлю перед собою для реалізації даної проблеми? Це вивчаю індивідуальні особливості та потреби кожної дитини і відповідно планую роботу з ними. Створюю максимально сприятливі умови для розвитку та реалізації творчого потенціалу учня та самоутвердження дитини через усі форми та методи навчальної та позакласної діяльності. Які ж методи я використовую для реалізації поставлених завдань? Це проблемні лекції, робота у групах, творчі майстерні, мозковий штурм, аналіз конкретних ситуацій, метод розігрування ролей, дискусії, ігри, практичні роботи, семінари, навчальні конференції, хімічний експеримент, домашній хімічний експеримент та найбільше я використовую проектно-дослідницькі методи. При проєктуванні креативної організації в процесі вивчення хімії використовую метод проєктів, тому що основні цілі методу відповідають розвитку креативної особистості. А освітнім продуктом є проект, створений у співдружності з однокласниками. Що ж таке проект? Проектом є будь-яка ідея, що втілюється від усього серця з певною метою. Які ж ознаки методу проектів? Вихідним пунктом є дитячі інтереси. Шкільний проект є ніби копією різних аспектів господарського життя країни. Принцип самостійності – робота учня від усього серця. Проект – це об'єднання теорії і практики. Або ігрові проекти, наприклад, промисловий синтез аміаку, де діти виконували певні ролі. Інформаційні проекти, наприклад, обережно нітрати. Прикладні проекти, значення мінеральних добрив. Використання методу проєктів формує учнів різні види компетенцій, а саме комунікативні вміння, рефлексивні, менеджерські уміння і навички, самоосвіти та саморозвитку, уміння і навички роботи у співпраці, пошукові вміння, презентаційні вміння та навички. Що ж дає метод проєктів учневі? Навички колективної роботи, впевненість у собі, уміння досліджувати та експериментувати, уміння аналізувати та прогнозувати, уміння систематизувати та узагальнювати, почуття радості від одержаного результату.
Метод проєктів нерозривно пов'язаний із дослідницькою роботою учнів. Що ж дає ця робота учневі? Висловлювати свою або колективну думку, обговорювати проблему та підбивати підсумки, акумулювати ідеї за короткий проміжок часу, обґрунтовувати свою відповідь, не боятись помилок, дотримуватися толерантності під час дискусії, оцінювати діяльність, викладаючи аргументи за або проти. Проєктно-дослідницька робота нерозривно пов'язана з використанням інформаційно-комунікаційних технологій, що сприяють ефективному вивченню хімії. Які ж етапи роботи над проектом? Перший етап – це підготовчий етап. Сюди входить вибір теми, розподіл доручень, визначення е, мети проекту. Наступний етап – це планування. Планування. На цьому етапі відбувається вибір методів та засобів роботи над проектом. Наприклад, це може бути експеримент, соціологічне опитування, інтерв'ю, пошук інформації в бібліотеці або в інтернеті. інтернеті. Наступне це, наступний етап роботи над проектом – це дослідження, це практична робота над проектом. Далі йде аналіз і узагальнення всього матеріалу, який діти опрацювали, і представлення проекту або презентація проекту. Ну, а далі вже оцінка результатів самими учнями і вчителем. І вчителем. Яка ж може бути тематика проекту? Тематика проектів може бути різноманітною. Я тільки вам тут е, трошечки наводжу прикладів тих проєктів, які найбільше вдалися мені і моїм учням. Це обережно нітрати, хімія і здоров'я людини, вода – джерело життя на землі, небезпечні речовини побутової хімії, Дмитро Іванович Менделєєв – вчений із світовим іменем, а також медове щастя, етиловий спирт, бути чи не бути. Е, без хімії не можна на світі жити. Ну і так далі. Коротесенько, тільки коротесенько покажу результати роботи моїх учнів е, з використанням отих проєктно-дослідницьких технологій. Наприклад, проєкт Дмитро Іванович Менделєєв, учений із світовим ім'ям. Презентації моїх учнів. Позакласний проєкт «Чи потрібна людині хімія?». Учнівський проєкт «Обережно нітрати», результати роботи над проєктом. Без хімії не можна на світі жити. Дуже цікава презентація, хто захоче, то я потім вам можу е, скинути, показати. Тут е, вірші Небезпечні речовини побутової хімії, продовження того самого проекту. І що ж дає нам метод проектів? В учнів формується самостійне критичне мислення, розвивається здатність роздумувати, спираючись на знання фактів, закономірностей науки, робити обґрунтовані висновки. Знання учнів покращуються та поглиблюються, формуються екологічні знання, підвищується інтерес до предмету хімії як експериментальної науки. Діти вчаться працювати в команді, виконуючи різні соціальні ролі. Ну і результати роботи над проектом. Дякую за увагу. Е, зараз хочу вам практично показати використання методу фрагментів, е, методу проєктно-дослідницьких технологій, практично фрагмент уроку у дев'ятому класі. дев'ятому класі. І так, щоб з'ясувати, що ми сьогодні будемо вивчати на уроці, звернімося з вами до стародавньої легенди. В ній розповідається про те, як цариця Клеопатра виграла оригінальне парі, з'ївши сніданок, який коштував декілька мільйонів. Ось як це описано в повісті Харта «Клеопатра, володарка зорі». Цариця вийняла із вуха одну з величезних перлин і опустила її в оцет. Запала мовчанка. Гості, завмерши, спостерігали, як незрівнянна перлина повільно розчиняється в міцному оцті. Коли від неї не залишилося і сліду, цариця підняла кубок, покрутила його і випила весь до останньої краплі. Діти, то як ви думаєте, що ж буде об'єктом сьогоднішнього нашого вивчення на уроці? Як ви вважаєте? Ну, Оксанка, як ти думаєш?
Оцтова кислота. Оцт.
Оцтова кислота. Отже, об'єктом сьогоднішнього нашого дослідження буде оцтова кислота. Діти, три дев'ятивідсотковий розчин оцтової кислоти називають у побуті оцет. А чи ви зустрічалися з оцтом вдома?
Звичайно.
Зустрічалися, так? А ну швиденько пригадуєте, як то ви з ним зустрічалися, що ви робили з оцтом, а я у вас візьму коротесеньке інтерв'ю. Що ж може оцет? Оксанка, от що ти, як ти, що ти мені скажеш?
Ну, ось я бачила, що при консервуванні овочів мама додає в маринад оцет.
Дуже добре. Ти, Юра, що скажеш?
Ну, я їм пельмені, холодець з оцетом.
Так, ну як е, харчова добавка. Так, Софія, що скаже?
А в мене е, бабця до борщу додає оцет, і щоб зберегти колір.
Колір зберегти добре.
Е, Оцтова кислота дуже добре, е, ну, е, як сказати, виводить з шкіри бородавки.
А то вже як оцтова кислота, не оцет. Ганна Миколаївна, що
А я розчиняю осад в чайнику.
Дуже добре, гарно.
Ржавчину з
Прошу.
з умивальника, щоб потекла.
А, хі... а хімічно почистити яйце.
Дуже добре. Так, ти що, Сергію?
Можливо, якщо помити віконні рами оцтом, то туди, ну, їм не будуть як лізти всякі мошки або.
Дуже добре. Наталя що хоче сказати? Сер... е, е, Андрію.
Ну, що, наприклад, е, перед тим, як чистити молоду картоплю, то можна руки спочатку змочити в оцеті, висушити їх, і під час чищення вони не будуть чорніти.
Дуже добре. Катя нам хоче сказати.
Розчин оцту з водою використовується як ополіскувач. Після миття голови, якщо полоскати голову, полоскати голову оцтовим розчином з водою, волосся буде м'яким і пахучим.
Дуже добре. Що нам скаже Богдан?
Мені відомо, що за допомогою оцту можна вивести різні неприємні запахи, такі як риби, квашеної капусти тощо.
Добре. Ще нам що? Е, Соломія.
Я знаю, що коли е, висока температура та жар, потрібно розвести оцет з водою та натерти тіло. Тоді жар послабиться.
Дуже добре. Дуже добре. Отже, бачите, діти, так і хочеться сказати, оцет ти могутній, так? А тепер, діти, дивіться, в мене на столі лежать різні предмети, так? Стоять різні предмети. Оцет, так? Фотоплівка, ацетатна пластмаса, ацетатне волокно, клей, таблетки аспі... аспірину або ацетилсаліцилова кислота. Так, які у вас є думки стосовно того, що може об'єднати ці предмети? От як ви думаєте, варіанти, що ж може об'єднати ці предмети? Ну, Надя.
Можливо, для їх виробництва використовують карбонові кислоти.
Давайте запишемо в зошиті карбонові кислоти. Швиденько пишемо, відкриваємо зошити, пишемо карбонові кислоти. Ще алкани, напишемо алкани, пишемо алкани. Ще куди пишемо, куди пишемо, сюди пишемо.
Може, для їх виробництва ще використовують поліетилен.
Поліетилен, бо фотоплівка. Нехай буде, пишемо поліетилен. Ще хто що думає? А ти, Катя, що думаєш?
А можливо, для їхнього виробництва або ж для виготовлення їх використовують оцтову кислоту.
Оцтова кислота. Пишемо оцтова кислота. Діти, ще якісь є варіанти? Ще якісь варіанти є? Не хочете більше зі мною розмовляти? Добре, а тепер, а тепер, тепер подивилися, що ви записали? Чотири, так?